Вітаю всіх! Порада від карт для тих, хто продає автомобіль. Порада від карт для тих, хто продає автомобіль. Що їм робити? Ось три варіанти, як завжди. Ну, допомога. Ви знаєте, тут звернутися на допомогу, щоб допомогли його продати. Ну, зараз це нормально. Перший варіант. Ретельне вивчення ринку, ціни, цінова політика, який сегмент ринку, відношення машин до якого сегмент ринку, там бізнес-економ, наприклад. Ціни, цінова політика яку ви можете ставити максимально, до якої ціни знизитись. Це все аналіз дуже важливий. Другий варіант. Ви знаєте, це результат, це сам продаж. Тобто це для тих, хто швидко може продати. Є такі люди, які вміють дуже швидко все продавати, це як продажники, їх називаючи. І тут мережевий маркетинг, сюди б я віднесла ще. Тому для них продати авто – це раз плюнути, це результат. Башня – це результат, тобто це сам продаж буде результат. Раз продали, молодці люди. Третій варіант. Ух, а третій варіант – це перекупи, я б сказала навіть. Обережно треба. Третій варіант то продає. Це ось це перекупи. Хто мене дивиться, я ж казала, що я в сім'ї з машинами виросла, я трішки тут плаваю, скажімо. Оце реальна поведінка перекуп. Хитрі, йолозять, щось їм не так видивлюються. Оце перекупи. Треба остерігатись перекупів. Обов'язково. Тому вибирайте для себе варіант, і хай ваш продаж буде вдалий.